Через технічні причини трошки не встиг вам записати урок, не вийшло в мене записати вам наш урок, тому коротенько розповім про сам проект нашої роботи, практичної роботи номер 7. Отже, дивіться, форма, що знаходиться на формі, це поле мемо з підписом, що це таке заліковий час. Да? Далі у нас підпис рекорд до поля Edit 1, куди ми будемо записувати минулий рекорд, да, минулорічний рекорд. Далі запис рекорд, куди буде виводитися, чи побитий рекорд, чи не побитий рекорд, як у підручничку у нас. Да? От, визначте, скільки, чи оновлено на цих змаганнях рекорд вашого закладу. Да? Так, далі найбільший і найменший час, теж ці написи, також ці написи буде виводитися результат. Далі кількість учнів, які показали найбільший час. Я його підписую як max time, кількість max time, да? Максимальний час. Ну і, звісно, кнопка Button 1, яка буде у нас після натиснення на якої буде і виводитися результат у запрограмовані вікна, да? І об'єкти. Так, тепер розбираємо саму форму. Звісно, на кнопці Button 1 ми запускаємо процедуру Button Click. З кнопками працює Double Click. Ми натиснули двойний клік на цю кнопочку, подвійний клік, і в нас автоматично додається процедура Button Click. Далі ми з вами вводимо змінні наші. Перша змінна — це наш масив А, в якому буде 5 значень. Я ввів 5 значень, щоб максимально швидко можна було тестувати. Ви можете вводити більше значень. Так, ці дані в масиві в нас будуть дійсні числа, да, real. От, далі у нас є змінна R, це змінна рекорд. Змінна max, min, це максимальний і мінімальний час, заліковий час. І також це будуть змінні real дійсного часу, дійсні числа, тому що так само вони будуть означати і будуть присвоюватися із значень нашого масиву. І ще дві змінні I і K, це будуть змінні цілі числа, да? Тому що I – це порядковий номер нашого значення нашого масиву, а K – це кількість їхня. От, так, поїхали. Первим ділом, що ми робимо? Що наша програма повинна зробити? R присвоюємо значення strip to float, тобто R присвоюємо значення із поля edit, із його властивості текст. Тобто те, що ми ввели, текстове значення перетворюємо в число. Float. Да? От, в числове значення. Далі, для і від 1 до 5, що ми робимо? Зчитуємо тепер значення, цикл ми запускаємо, да? Зчитуємо значення із нашого поля memo, з багаторядкового поля нашого. От, рядочком str to float в дужках memo 1, властивість lines і мінус 1. Да? От, і таким чином ми считаємо всі ці значення. Далі ми будемо присваювати, програма наша, щоб знала, як їй мислити, да, вона буде присвоювати першому значенню із нашого масива, який ми введемо, вона за замовчуванням його сприйме як максимальне і як мінімальне значення. От. Після того вона повинна бути аналізувати останні значення і робити вже висновки. Які саме? От дивіться, для і від 2 до 5, тобто останні 4 значення, да? Що ми робимо? Перевіряємо if, якщо, да, А і Т, тобто друге, третє, четверте або п'яте, да, більше, ніж максимальне, ніж наше перше, що ми з вами на початку запрограмували, да, then максимальне присвоїмо АІТ. Тобто тоді змінній максимальне присвоюємо саме це значення. І таким чином вона перевірить усі їх 5 значень, да, вірніше 4, і з них вибере найбільше. Якщо серед цих значень не буде найбільшого, то залишиться А перше. Да? Так, поїхали далі. Максимальне then. Тоді максимальне присвоїмо АІТ. Да? От ми і присвоїмо. Якщо АІТ наше буде більше максимального, тоді ми і присваюємо максимальному значення нової АІТові, да? Нового запису в нашому рядочку. Інакше, else, да? Якщо АІТ буде менше, ніж мінімальне, then тоді, да, мінімальною нашої змінній присваюємо значення АІТого, ну, того, яке ми перевіряємо. От, де в нас таке розгалуження із циклом. Да? Так, тут розібралися, ми вже, значить, визначили наше мінімальне і максимальне значення, вірніше, максимальне і мінімальне. Тепер нам потрібно вивести ці значення. І яким чином ми це робимо? У label 3, знову ж таки наголошую, це не 13, а це буковка L, а це 3. Да? Label 3. Властивість caption цього лейбла, да, вводимо наступне, присваємо її наступне. Найбільший час, пробіл, плюс float to string, максимальне, да, число в текст.
Максимальне. І нашу змінну максимальну, да, виводимо. І у нас після цього виведеться найбільший час і покаже наш максимальний час. Да? Те ж саме робимо з label 4, найменший час. Да? І знову ж таки плюс float to string, але вже зміна мінімальна. Далі порівнюємо, чи оновлено рекорд, чи не оновлено. І тут ми вибираємо if r більше, тобто наша змінна рекорд, яку ми ввели на початку, да, більша, ніж мінімальна, тобто найменший час, за який ми пробігли. Then в label 5 у властивість caption, да, в рекорд пишемо "рекорд оновлено". Тобто фактично замінюємо її на рекорд оновлено. Да? Else, тобто інакше, в цей самий запис label, напис, верніше, label 5, caption властивість її змінюємо на рекорд не оновлено. Думаю, цей пункт дуже зрозумілий. Далі, якщо ми з вами виберемо, нам потрібно тепер підрахувати, скільки учнів показало максимальний час. І тут вступає в дію наша змінна K, кількість. Да? Присваємо на початку 0, тому що незрозуміло, це в нас найбільший чи найменший час. Да? От, на початку розрахунку. Далі виконуємо цикл, да, для і від 1 до 5, тобто треба перебрати всі значення if, якщо AIT буде дорівнювати максимальному, тобто одне чи два значення, да, then k присваємо значення k плюс 1, тобто k на початку 0 дорівнює 0 плюс 1, ну і буде відповідно 1. І виводимо, ну а якщо далі буде перевіряти і знайде відповідність, то буде рахувати, там вже буде k дорівнювати одиниці, і тоді 1 плюс 1 буде 2, та, ну, збільшуватиме на 1. Таким чином рахуватиме кількість максимальних часів. І в змінну edit 2, вірніше, у поле edit 2 властивість текст змінюємо на int to string. Значення k. Да? Що значить int? Integer, ціле число у текст. Да? От. Ну і після цього я ще тут додаю процедуру очистки в поля memo1 і edit1, да, щоб кожного разу ми могли чисте поле це було, щоб не витирати з нього дані. Коли кожного разу вона запускається, щоб не було напису edit і не було напису memo1. Можемо ще продублювати і додати Edit 2 clear. Щоб у нас і edit 2 не писалося. Да? От. Ну і після цього програмка завершена. Давай тепер запустимо нашу програмку на виконання. Після того, як компілятор перевірив нашу програму, він каже, що вона правильно написана, да, зелененьким кольором загорається успішно. І тут нам тепер показую, демонструю, як сама ця програма працює. Да? От ми з вами вписуємо час там 9,3, 9,7, 10. Давайте ще раз напишемо 9,5 і напишемо ще раз 10. Да? От. Тепер, який рекорд у нас у школі був? Ну, напишемо, що, наприклад, 9,2. Вибираємо результат і тепер дивіться. Рекорд наш не оновлено, да? Жодного значення немає меншого, ніж 9,2. Найбільший час 10, правильно нам показує, да? Найменший час 9,3 також правильно показує. І кількість максимального часу у нас якраз 2 є. Да? От таке у нас виконання цієї програми. У зошитах, і ще раз вам хочу показати, ви виконуєте фактично в саму програму. Да? От те, що я вам описав, але визначимо кількість чисел у багаторядковому текстовому полі. Да? Це у нас написано у підручничку. Я вам на уроки, хто був на онлайн-уроці, це все побачив. Да? Уведемо значення елементів табличної величини з багаторядкового текстового поля. Також рядочок покажете, і за допомогою якого, яким чином вводиться. Да? Ну, так, підкажу вірніше. Ось у нас рядочок, який зчитує, да? За допомогою якого ми вводимо наші дані, зчитує його. Так, знову до зошита. Знайдемо перший від'ємний елемент у табличній величині та його номер. Тут дивіться, коли дуже схожий текст програми на наш оцей ось рядок, да? Ну, хоч цей, хоч наступний рядок. Але потрібно що вписати? Для і-того від 1 до 5, наприклад, від 1 до n або від 0 до n, да, ви ж пишете програму не конкретну, а загальну, то тут потрібно вибрати, що AIT, якщо, да, if AIT менше нуля, да, от, then рахуйте оцю штуку. К, да, їх кількість від'ємних. К на початку присваємо 0, а потім рахуємо. Да?
От. Ну, в принципі, ось рядочок, да, можна використати. От К0 на початку. Тоді для і того від 1 до 5 робимо наступне. Порівнюємо А і те, чи менше воно нуля. Да? А і те менше нуля. Менше нуля, від'ємно. Да? Then тоді рахуємо. Якщо воно буде більше нуля, ну його ж тоді рахувати не буде. І таким чином ось ми виводимо цей рядочок. Просто змінюється умова. Так все, шматок цієї програми, да, фрагмент програми, це те, що вам потрібно записати у пункт 3. Далі, пункт 4. Пишемо перше від'ємне значення. Приймемо перше від'ємне значення серед значень елементів табличної величини за найбільше, а його номер за номер найбільшого від'ємного значення. От. Значить, тут дуже схожий фрагмент, да, приймемо за від'ємне, що у нас змінну введемо найбільше від'ємне число, да? От якось назвете її А, наприклад, там, чи ще щось. От, або від'ємне, макс від'ємне, МВ, ну якось так, назвіть цю змінну, щоб ви знали, як вона називається. І присвоюйте їй, що воно найбільше серед шуканих, да? Серед від'ємних чисел. Подумайте, як це зробити. У підручничку є приклади, як це зробити. За номер найбільшого від'ємного значення. От. Потрібно буде порівнювати. Якщо, дивіться, ну те ж саме, принцип той же самий. Ваша змінна мінімальна, да, присваюємо вашій змінній мінімальне значення. А далі порівнюємо із нашою мінімальною змінною останнє значення. Ну, принцип, як ми шукаємо мінімальну або як ми шукаємо максимальну. Ось, да? От, для початку ми присвоїли, считали, але тут потрібно трошечки попрацювати із змінними. Да, цей рядок нам не потрібен. От максимально від'ємне число, це вже серед того масиву, який ми виберемо. Да? От. Далі, п'яте. Переглянемо значення всіх наступних елементів табличної величини і кожне від'ємне з них порівняємо з поточним найбільшим. Ось воно, цей фрагмент програми. Виведемо відповідне повідомлення і виводимо відповідне повідомлення. Да? Найбільше число таке-то або найменше число таке-то. Знову ж таки, визначимо кількість чисел у багаторядковому текстовому полі.
Підрахуємо. Підрахунок є у нас вище текст програми, скільки всього значень. Да? Введемо значення елементів табличної величини. Також ми вміємо це робити. Вже щойно вище я наголошував на це. Да? От ми зчитуємо. Так, задамо змінній сумі і змінній кількості початкові значення. От у нас є змінна сума, так її називаємо S, і змінна кількість, називаємо її K. Да? Сума у нас буде real, а змінна K у нас буде integer, коли ми будемо вводити в змінні. Обчислимо суму кількість від'ємних значень елементів табличної величини. Те ж саме є приклад цієї програми, я на уроці показував прямо точно так, як нам потрібно. Да? От, і шоста практична, до речі, то також вона підходить нам, там фрагменти коду можна брати. Шоста практична, я пояснюю, як робити на позаминулому уроці. Обчислимо середнє арифметичне цих значень і передбачимо, що всі елементи табличної величини можуть мати невід'ємні значення. Тобто, якщо їх немає невід'ємних, значить, ну, середнього арифметичного кажемо, що не можна обрахувати. Виведемо по відповідне повідомлення або відповідне значення. Да? От, якщо if середнє арифметичне більше нуля, then пишемо, ну, розраховуємо його і виводимо в цю змінну середнє арифметичне, там average. Ми її використовували. Да? А якщо else, якщо інакше, да, else, then від'ємних чисел немає. Then тоді пишемо, виводимо в повідомлення, від'ємних чисел немає. От. І знову ж таки третє завдання. У багаторядковому текстовому полі знаходяться дійсні числа не більше 50, серед яких є хоча б одне додатнє. Запишіть фрагмент програми для знаходження найменшого значення серед додатних чисел, що знаходяться у багаторядковому текстовому полі, і обміну його місцями з останнім числом багаторядкового текстового поля. Програма аналог у нас ми розглядували на попередніх уроках. Дуже легко її там написати. Вона є в підручничку. Звертайтесь до підручничка і читайте самі умови задачки. Так, це все, що я вам хотів показати. Виконуйте. До зустрічі. Да, урок у нас 30-й у зошиті, практично номер 7. Обов'язково не забувайте записувати дату проведення тоді, коли ви заповнюєте цей урок. І прохання: якісно фотографуйте для нормальної перевірки. Все, урок закінчено. До побачення.